Найпопулярніший кей-рок гурт в Україні – це xdinary Heroes. І коли я відвідала декілька заходів, я здивувалась, наскільки ж вони у нас популярні.
Heroes.
Тож давайте сьогодні розпакуємо альбомчик Live and Fall.
Ні.
Він досить крутий по комплектації та ще й бюджетний за ціною. Коли я побачила обкладинку на альбомі, я подумала, цей гурт точно хвилюється про своїх фанатів.
Коли а
Адже як часто альбом страждає саме ззовні. Далі нас зустрів гарненький диск. Багато хто каже, а куди ж його вставляти?
Т.
Так от, існують спеціальні програвачі. А в кого їх немає, часто використовують для декору стіни.
І. Фотобук.
Фотобук тут дуже гарненький і в нього входить позаду лірика. До речі, ви колись слухали музику саме з диску, а не через YouTube або іншу платформу.
К. А. Му.
Скажу чесно, з появою програвача це стало особливим процесом для мене, наче додає окремого вайбу.
Мене.
Далі у альбомі ми знайшли лист для фанатів. Але так як я не знаю корейської, ми його відразу пропустили.
Але тів. Герой.
Герої вирішили мене здивувати, адже я думала, що в цьому альбомі тільки дві картки, а виявилось, що тут є ще якась голографічна.
На.
Далі наче підставка під чашку, цілий величезний стікер-пак. А далі мене вирішили злякати. Позаду картки наче різні, але коли я їх перевернула, я подумала, що мені поставили дві однакові.
Кові.
Виявилося, що учасник просто тримає по-інакшому руки. Ось такий рандом у цьому альбомі, а як вам?